Вітаю на каналі LOGKA! Сьогодні я поділюся з вами секретним рецептом дуже соковитої шаурми, яку дуже легко приготувати вдома. Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку. Спочатку я готую соус, щоб він трохи настоявся, поки буде готуватися шаурма. Для цього я беру йогурт, лимонний сік, оливкову олію, гірчицю та улюблений соус для пікантності. Просто та ніжно. Беремо курку, трохи солі, перчику, паприки, куркуми та сушеного часнику. Це буде ідеальний маринад.
А тепер морква з швидкою заправкою по-домашньому. Свіжа, хрумка та з кислинкою. Щоб підсмажити курку, можете використати гриль або сковорідку. Якщо використовуєте гриль, кладіть пергамент, тоді м'ясо не буде прилипати до поверхні. Чуєте цей звук? Збираємо нашу шаурму. Лаваш, соус, капуста, морква, курочка. І ще зверху трохи соусу, бо так соковитіше.
Дивіться уважно, тут я показую, як правильно згорнути прямокутний та круглий лаваш. Підсмажуємо до золотистої скоринки. Дивлюся і вже хочу спробувати. Домашня шаурма готова. Гарантую, що будеш готувати її знову і знову. Пишіть в коментарях, який відеорецепт вам би було б цікаво побачити на моєму каналі. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі в новому відео.